Почати хочу з силової установки. Турбований двигун трактора з інтеркулером та актуатором забезпечує вищу потужність і ефективність, знижуючи витрати пального. Інтеркулер охолоджує повітря перед подачею у двигун, що покращує згоряння, і продовжує термін служби двигуна. А механічний актуатор не дає можливості перевищити оберти двигуна більш це номінальні. Високопіднятий піднятий захищає двигун від пилу і бруду, оскільки бере чистіше повітря, особливо на запилених ділянках. Повітряний фільтр зі змінними паперовими елементами забезпечує якісне очищення, просте обслуговування і подовжує термін служби двигуна. Про необхідність очищення сигналізує датчик забруднення повітряного фільтру, що забезпечує стабільну роботу двигуна і захищає його від зносу. А от датчик наявності води в паливі допомагає вчасно виявити і усунути конденсат, запобігаючи пошкодженню паливної системи та двигуна. А тепер продовжимо огляд паливної системи. Зокрема, зосередимось на паливному баку. Він пластиковий, тому легкий, стійкий до корозії та пошкоджень, не піддається ржі і довше зберігає паливо чистим. Він забезпечує довговічність і надійність навіть у важких умовах експлуатації. Паливна система від Bosch забезпечує точну подачу пального, що покращує продуктивність двигуна та знижує витрати пального. Завдяки сучасним технологіям вона забезпечує плавну роботу двигуна і зменшує шум і викиди. Швидко подає пальне до двигуна електронасос підкачки пального. Що значно спрощує запуск двигуна і робить його стабільнішим у роботі. На відміну від ручного підкачування, він працює швидше, рівномірніше та не потребує додаткових зусиль оператора, забезпечуючи комфорт і надійність. Запуск і зупинка двигуна викидним ключом у вигляді брілка забезпечують зручність і швидкість у роботі. Можливість перемикання режимів роботи двигуна, транспортні роботи, легкі роботи та важкі роботи дозволяє оптимально налаштувати потужність під конкретні завдання, зменшити знос, заощадити пальне і підвищити ефективність трактора. Коробка передач із синхронізатором дозволяє перемикати швидкості плавно і без зупинок, навіть на ходу. Що особливо зручно під час роботи в полі чи транспортування. А ось картер КПП із оглядовим вікном це зручність і контроль на максимумі. Ви легко перевірите рівень мастила за кілька секунд без зайвих зусиль і інструментів. У трактора міст із бортовими редукторами і конічними шестернями забезпечує підвищену надійність і витривалість. Така конструкція покращує передачу потужності, підвищує тягові можливості і дозволяє працювати навіть у важких умовах. Набірні вантажі на колесах покращує щеплення і стабільність трактора, дозволяючи ефективно працювати навіть з важким обладнанням. Незважаючи на свою потужність, трактор має компактні габарити, що робить його маневровим і зручним у використанні. А ще більше можливостей у полі забезпечено навісне обладнання. Далі про це докладніше поговоримо. Гідророзподільник має дві секції на три положення, а також гідронавісну систему на чотири положення. ГНС з двома виносними гідроциліндрами двосторонній дії. Плаваюче положення дає можливість пристосуватися до рельєфу, що робить роботу більш ефективною та плавною. Компресор із двома пневмокранами розширює можливості трактора, дозволяючи підключати пневмообладнання та працювати з причепами з пневматичними гальмами. Це додає зручності та функціональності. При цьому важіль увімкнення пневмовиходів зручно розташований у кабіні. Механічне блокування положення гідроциліндрів на візки забезпечує надійну фіксацію обладнання та знижує навантаження на гідросистему. Знімний хвостовий квалу відбору потужності з можливості заміни на різну кількість шліців дає змогу використовувати різне обладнання. Це, в свою чергу, підвищує універсальність трактора та спрощує його обслуговування. Є окремий важель керування ВВП. Причіпний пристрій для легкого, сумісно з ВВП та важкого обладнання дозволяє легко підключити різні знаряддя, забезпечуючи ефективність роботи трактора як із простими, так і з більш складними завданнями. Полегшує роботу з навісним обладнанням та маневрування, забезпечуючи точність і безпеку роботи трактора, камера заднього виду. Звичайно ж, не без уваги до комфорту роботи. Герметична кабіна трактора з фільтром в салону і кондиціонером забезпечує чисте повітря всередині, захищаючи оператора від пилу та спеку. Це створює комфортні умови для роботи навіть у важких польових умовах. Широкий кут відкривання дверей кабіни забезпечує зручний доступ до робочого місця оператора, а рифлені підніжки запобігають ковзанню ніг, роблячи посадку в кабіну безпечною та комфортною. Кабіна трактора обсита пластиком і шумоізольована, що створює комфортні умови для роботи. У пластиковій обшивці передбачені зручні відкриті та закриті місця для зберігання речей. Двері, люк і заднє скло кабіни трактора з газовими амортизаторами відкриваються плавно. Ліва дверка фіксується у відкритому положенні, що знижує ризик пошкоджень. Передній склочисник з омивачем забезпечує чистий огляд за будь-яких умов. На стелі розташований люк із захисною шторкою, а скло кабіни має легке тонування. Товстий гумовий килимок із фіксацією на підлозі захищає кабіну від забруднень, не ковзає під час роботи та легко очищується, забезпечуючи зручність і порядок. Сидіння трактора з тканинною обшивкою, бічною підтримкою, підлокітниками та підголівником, регульованими по висоті, створено для максимального комфорту оператора. Продумані рішення, такі як регулювання амортизатора, нахилу спинки, підлокітників і відстані до рульової колонки, дозволяють налаштувати сидіння індивідуально, забезпечуючи зручність навіть під час тривалих робіт. Ергономічне робоче місце водія трактора дозволяє швидко доступатися до органів керування і приладів контролю без зайвих руків. До речі, зверніть увагу педалі в підвісному виконанні. Загалом це зменшує втому оператора, підвищує точність і швидкість роботи, забезпечуючи комфорт навіть під час тривалих змін. В електричній частині хотілося б звернути увагу на, здавалося б, дрібниці, які насправді відіграють важливу роль у стабільності роботи та надійності системи. Герметична електропроводка з герметичними роз'ємами забезпечує захист від вологи, пилу та пошкоджень, підвищуючи надійність електросистеми трактора. Маркування проводів із зазначенням електрообладнання полегшує обслуговування і ремонт. А блок запобіжників з індикацією несправного запобіжника дозволяє швидко знаходити та усувати проблеми. Далі більше: стартер трактора з окремим реле працює стабільніше, знижує навантаження на електромережу і забезпечує надійний запуск двигуна. Стабільну подачу електроенергії забезпечує безщитковий генератор трактора потужністю 1000 Вт. Він потребує меншого обслуговування, оскільки немає щиток, які зношуються. Він надійний, довговічний і ефективний у роботі, особливо під високими навантаженнями. Комбінована електронна панель приладів із діагностичним роз'ємом і виведенням інформації про помилки спрощує обслуговування, дозволяючи швидко виявляти несправності. Світлодіодні показчики поворотів, стрічка, яка біжить, і додаткове освітлення забезпечують яскраве світло та видимість за будь-яких умов. Фари на даху і стійках розширюють огляд, а проблисковий маячок підвищує безпеку роботи. Звісно, не без уваги і до обслуговування. Трактор укомплектований розширеним зіп. В що входить: набір ключів, фільтри мастила та палива шприц. Така комплектація спрощує обслуговування і забезпечує швидкий доступ до необхідних деталей. Централізована система змащення трактора дозволяє подавати мастило до потрібних вузлів з одного місця. Це спрощує обслуговування, зменшує витрати часу і забезпечує рівномірне змащення всіх механізмів, що підвищує їх надійність і довговічність. Але хвилюватися за надійність трактора не варто. Трирічна гарантія та якісне післяпродажне обслуговування забезпечать його стабільну роботу і вашу впевненість у кожному дні використання.